Привіт! Ви на моєму каналі. Не забувайте ставити лайки і підписуватись. А сьогодні ми робимо wish-карту, або так називаємо карту бажань. Карта бажань – це місце, а саме якийсь листочок, можливо картонка, на якій зібрані візуалізовані ваші бажання у вигляді фото або тексту. Як я зрозуміла і в що я вірю, то потрібна вона для того, щоб не забувати, про що ми мріємо, і щоб вона втілювалась в наше життя. Але не все так просто. І карту бажань ще треба вміти зробити. Не хвилюйтесь, сьогодні буде точний гайд. Якщо чесно, це моя перша віш-карта. І я дивилась декількох блогерів. Вони говорять це, в принципі, те ж саме, тож я думаю, що не буде проблем, щоб скласти ідеальну працюючу віш-карту. Як всі говорять, то спочатку ми розбираємо свій рік. Найбільш активною частиною мого життя є учоба, навчання, тож я вважаю це за сильну сторону. Далі я зайшла на канву, щоб розпланувати, які мають бути сфери життя і так далі. Поки що виходить так: покупки і достаток, мій дім, хобі, популярність, друзі і оточення, також моє тіло і здоров'я, і навчання і кар'єра. Я прочитала, що треба в нотатках зробити, розпланувати все, що ми хочемо, щоб нічого не забути, або це були щирі бажання. Тож, звісно, це зробила. Ось. Сподіваюся, це все. Як ви вже могли помітити, я зробила парочку фото. Це якраз мої покупки і достаток. Також дуже важливими такими правилами є три пункти. Конкретність, щоб це була чітка ціль, наприклад, не я заробляю з Reel, я беру чотири реклами на місяць. Друге – дедлайн. Е, якщо ви робите віш-карту на дві тисячі двадцять п'ятий або інший рік, то це я вважаю, що вже є дедлайном. Не треба морочити собі голову. І чи ця ціль є досяжна. Тому що, давайте відверто, якщо у нас нуль підписників на Instagram, то один процент, що ми зможемо досягти двадцять мільйонів. Також, якщо ціль буде недосяжна, то це більше нас демотивує, ніж буде покращити наші результати. Також нам потрібна буде наша фотографія за минулий рік, тобто за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось така перша сторінка в мене вийшла.
Я закінчила організаційну частину і вже знайшла собі картон. Також я роздрукувала свою презентацію. П'ять сторінок. Тепер я повирізаю назви всіх своїх тем і подивлюсь приблизно, де вони будуть висіти, лежати. Ще я теж не, не впевнена, чи я хочу ось так бачити свою віш-карту, чи ось так. Треба подумати. Що ж, моя карта бажань готова. Я сподіваюся, ви теж зробили свою карту бажань. Чи може ви вірите в щось інше? Напишіть обов'язково в коментарях. Тож давайте я вам розкажу, що, де і як. Давайте почнемо з найважливіших трьох тем. Це моє тіло, покупки і достаток і навчання. Почнемо з навчання. Тут все дуже просто. Ідеально навчатись на п'ять, шість, сто балів по всьому. Також навчання корейської, і це навчання і кар'єра, тож у нас ще є ес ем ем-дизайнер. Я вже ним являюсь, але я хочу, щоб я добре оформляла і писала текст. Далі у нас моє тіло. Тут все по класиці. Е, чиста шкіра, П П, правильне харчування, Гарне волосся доглянуте, здоровий сон, гарні нігті. Це стосується просто, щоб я робила сама собі манікюр і не лінилась. Білі зуби і ідеальна фігура. Все в моєму стилі. Покупки і достаток. Е, тут у нас дуже класно все. iPad, е, прикраси, сукня, але це більш як брендова річ просто. Можливо, це буде маленький бренд, просто хочеться ось такого брендового. Також баланс тисячі доларів. Дивлячись на менш важливіші теми, але все ще важливі, можу вам показати друзів і оточення. Я б хотіла йти максимум чотири подруги, яким буде цікаве навчання, саморозвиток, просто класне, продуктивне проведення часу. Це для мене, можливо, єдиний критерій для подруг. Також хобі — популярність. Дуже важлива для мене частина. Хобі – це повернення до боксу. Я дуже обожнюю бокс, але через мою травму плеча я не можу займатися. І з цього виходить, що мені треба займатися пілатесом. І цього я теж дуже сильно хочу. З моїх хобі все ще є в'язання, але я не можу його продовжувати через те, що я постійно забуваю купити пряжу, тож до нього теж повернутися треба. І читання. Це як нове хобі. Про популярність можу вам сказати, що це підписники, можливо, співпраця на рекламу, а також перегляди. Як ви можете зауважити, я сподіваюся, тут не одзеркалене, але якщо що, то тут тисяча на інстаграмі та тіктоці і тисяча п'ятсот на ютубі. Тож підписуйтесь, щоб здійснити мою мрію. Чи як там правильно казати? Ціль. Е, тут все просто, тут все банально, якісь прогулянки, букетики. Важливий критерій для мого хлопця, який завжди існував, це щоб ми разом вчились, тому що для мене пріоритетом є навчання. Якщо я буду витрачати час щось інше і що буде відволікати мене від нього, я не повинна цим займатися. Яскравість життя. А тут просто активність, активне життя, якісь карусельки, кав'ярні. І я додала ще Францію, тому що, скоріш за все, ми туди поїдемо е, влітку. І дім – це про свою кімнату, бо зараз я живу в одній кімнатній квартирі з мамою. А також дифузор і такий програвач. А на цьому все, мої любі. Дякую, що дивились моє відео. Сподіваюсь, воно було вам корисним. Можливо, щось дізнались нового, а можливо, ви робили разом зі мною карту бажань. В всякому разі, мені було дуже приємно. Ще раз скажу, що не забувайте ставити лайки, підписуватися, пишіть коментарі. І до нових зустрічей. Па!